Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і сім населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждали шестеро людей. У місті Харків постраждали дві 48-річні, 40-річна і 63-річна жінки. У селищі Білий Колодязь Вовчанської громади постраждали 59-річний чоловік і 83-річна жінка. Ворог атакував БПЛА Київський район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 6 кабів, 1 БПЛА типу «Герань-2», 2 БПЛА типу «Ланцет», 2 БПЛА типу «Молнія», 3 FPV-дрони, 3 БПЛА тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено магазин та автобус. У Харківському районі в місті Мерефа пошкоджено цивільне підприємство. У Куп'янському районі в місті Куп'янськ пошкоджено приватний будинок. В селі Осиново – автомобіль. У Ізюмському районі в селі Кам'янка пошкоджено ескаватор. В селі Шебелинка – електромережі. У Чугуївському районі в селищі Білий Колодязь пошкоджено 10 приватних будинків. В селищі Печеніги – вантажний автомобіль. У Богодухівському районі в селі Важке пошкоджено приватний будинок. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 166 людей. Залишилося 68 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 4729 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 53 оперативних виїзди.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння трьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Харківському та Ізюмському районах області. Ввечері в індустріальному районі Харкова виникла побутова пожежа. В квартирі на четвертому поверсі житлової п'ятиповерхівки горіли домашні речі та меблі на площі 15 квадратних метрів. На місці пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка 1961 року народження. Причина виникнення пожежі встановлюється. За добу ліквідовано 14 пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 4 гектари. Триває ліквідація двох лісових пожеж на території Ізюмського району. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 82 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник 4 рази атакував позиції українських захисників поблизу Вовчанська, Кам'янки та у напрямку Дорошівки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 4 боєзіткнення. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника поблизу Степової Новоселівки та у напрямку населеного пункту Богуславка.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.